Running a shuttle service today.
А ми сьогодні приїхали в незвичайне місце, от назва цього місця Howard Castle. І ми зараз будемо гуляти по такому от замку і парку, і ми зараз їдемо на тракторі. На до замка везе тракторець. Ось так. Сьогодні мамі день народження нашої. Ось тут такі карети, тележки такі, вагончики. І ми їдемо. Тут така красота вокруг до замка. Амінка, ти хочеш до замка побути? Так. І ми сюди приїхали, тут будемо гуляти. І вам все одно покажемо, що тут є. Кімната принцеси. Ух ти, ото спала принцеса, таке гарне ліжко.
А сюди.
But not as a
Арка така старинна. Рояль старинний. Тут співали, а нього там як така арка така. І там тут арка, да, як то принцеса. Це фотографія. А тут будь? Так, а тут так видно так. Може, ми зараз сядемо десь тут пообідаємо.
Тут закрито.
Ага, така гарна кімната.
Тут закрито.
А тут ще такий мостик. От. І цікавий тут парк. І по цьому мостику вже мама з Емічком ідуть. Такі отак шатаються. Перший раз, мабуть, Емік по такому мостику пройшов. Страшно було?
Ні.
А на мені страшно самі, бо ми самі перші пройшли.
Там даже гори. Ми прийшли до другої площадки.
Да, і тут з цієї сторони ще є площадка.
Золоті.
О, які тут лазілки класні.
Ой, які то гарні квіточки. А де наш Емік заховався? Хто-небудь бачив Еміка? Ніде нема Еміка. О, хто-то виліз. Вот де вон. Горшочок заліз.
Вилазь, синок, вилазь.
Що там буде всередині? Ми зараз далі поїдемо. А там Емік прощається, що каже?